Національний комітет Румунії з надзвичайних ситуацій ухвалив рішення про підвищення рівня захисту мешканців у прикордонних районах, розташованих поруч з містами України. Нагадую, що 4 вересня з боку ЗС РФ стався вибух кількох російських БПЛА «Камікадзе» типу «Шахед-136» на території Румунії, неподалік від Ізмаїльського порту.
Румыния. Офигеть! Твою.
Спочатку Міноборони Румунії повідомили, що російські безпілотники не становили прямої загрози країні. Але після інциденту з БПЛА Румунія все ж вирішує робити укриття. Вони будуть в конкретних районах на румунському березі річки Дунай, на протилежному березі від українських портів Рені та Ізмаїл, які піддаються бомбардуванням з боку Росії. У цих районах буде вжито додаткових заходів для безпеки населення. Серед тих заходів передбачено розсилання повідомлень через систему РоАлерт у районах, де існує ризик падіння елементів, що належать до засобів проведення бойових дій, які використовуються в конфлікті. Так вказано саме в конфлікті. Додатково до оповіщення населення через повідомлення РоАлерт інспекції з НС проведуть повний інструктаж для місцевих жителів, пояснюючи їм, як правильно діяти в ситуаціях, що становлять загрозу.